Вітаю, шановні колеги! Вже понад 10 років я працюю у мистецькій школі номер 5 міста Одеси. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом роботи з молодшими класами на уроках музичної грамоти та практичного музикування. Ні для кого не секрет, що викладання такого складного предмету, особливо у наш час, потребує від викладача щоденного самовдосконалення, постійного збагачення знань та повної самовідданості під час уроку. Типова навчальна програма з навчальної дисципліни музична грамота та практичне музикування елементарного підрівня початкової мистецької освіти передбачає велику кількість творчих форм робіт. Але відразу виникає питання, як можливо опанувати запропоновану програму, враховуючи значний та досить складний у порівнянні з минулою програмою теоретичний матеріал, і, що найважливіше, в умовах обмеження у кількості годин, що надаються на викладання предмету. Дуже прикро, що реалії сьогодення призводять до того, що уроки музичної грамоти та практичного музикування, а у майбутньому сольфеджіо, доволі часто перетворюються на вивчення сухої теорії. Доволі часто діти мають проблеми з виконанням таких форм роботи, як визначення на слух, мелодичний або ритмічні диктанти, не говорячи вже про якісь творчі вправи. Звісно, що цю сумну тенденцію потрібно долати, починаючи з самих перших кроків навчання юних музикантів. На мій погляд, особливу увагу на початковому рівні, а це перший та другий класи, потрібно приділяти саме ігровим формам, що у подальшому стане базою як для імпровізаційно-творчого музикування, а також сприятиме всебічному музичному розвитку учнів. Відомо, що цій темі присвячена величезна кількість музикознавчих наукових робіт, методичних розробок і таке інше. Але вважаю, що і сьогодні розмова про ігрові форми роботи на початковому рівні навчання все одно не втрачає своєї актуальності. Насамперед хочу познайомити вас з казкою про Ладове королівство, яку я розповідаю учням у першому класі для кращого засвоєння теми загальне уявлення про лад, ступені ладу та їх властивості. На основі існуючих варіантів пояснення музичного ладу у методичній літературі та медійному просторі у моїй уяві народилася власна казка. Пропоную і вам послухати її. Чарівний світ музики приховує безліч таємниць. Про всі таємниці ви будете поступово дізнаватися, навчаючись у мистецькій школі. Сьогодні наша розмова йтиметься про чарівне Ладове королівство. У цьому королівстві живуть 7 музичних ступеньок, кожна з яких виконує особливу роль. Перша ступенька є найголовнішою, оскільки це король всього королівства. Король має особливе ім'я. Всі поважно називають його Ваша Величність Тоніка. Тоніка дійсно є найважливішою, оскільки дає назву всьому королівству.
Наприклад, якщо тонікою, тобто першою ступенькою, буде звук до, то ладове королівство буде називатися до мажор або до мінор. Про різницю між мажором і мінором ми поговоримо з вами трошки пізніше. Якщо тонікою буде звук ре, то королівство отримує назву ре мажор або ре мінор і так далі. У короля, тобто тоніки, є дружина, його королева, що має гарне ім'я Медіанта, та розташовується вона на третій ступеньці ладу. Королівське подружжя має прекрасну принцесу на ім'я Домінанта, яка від самого народження отримала честь посідати п'яту ступеньку. Перша, третя та п'ята ступені, тобто вже знайомі нам король Тоніка, королева Медіанта та принцеса Домінанта, є стійкими ступенями. Разом королівська родина утворює тонічний тризвук, який є самим головним та найстійкішим тризвуком у всьому ладовому королівстві. Звісно, що ні одна королівська родина не може існувати без прислуг, кухарів, охоронців та інших помічників. Так ось в нашому ладовому королівстві це друга, четверта, шоста та сьома ступені. Всі вони є нестійкими та завжди знаходяться поруч з королем та його родиною. Нестійкі ступеньки є дуже рухливими, оскільки всіляко намагаються догодити членам королівської родини та якомога швидше прийти до них на допомогу. Серед нестійких ступеней виділяються так звані увідні ступені, до яких належать друга та сьома. Увідні ступені виконують особливу функцію. Вони є охоронцями короля, завжди знаходяться по обидва боки від його величності тоніки. Ця казка може бути продовжена та доповнена кожним на свій смак. Можливо придумувати різноманітні сценки, ігри та дидактичні розваги на основі цієї історії. Також можливо попросити учнів на основі цієї казки намалювати різноманітні малюнки. Найголовніше, що розповідаючи учням першого класу цю казку, засвоєння складного теоретичного матеріалу переноситься у казковий вимір, запам'ятовується та сприймається дітьми з легкістю. Зараз я хочу запропонувати вам переглянути фрагменти уроку у другому класі першого семестру навчання. Група, з якою я працюватиму на відео, складається з учнів різних відділів: струнного, фортепіанного, народного, вокального та естрадного.
Хочу зробити наголос на тому, що всі діти працюють майже з однаковою інтенсивністю, незалежно від відділу, на якому навчаються, оскільки під час своїх уроків я намагаюся підтримувати однаковий рівень між всіма учнями, ретельно слідкую за виконанням домашніх завдань, особливо усних, та вимагаю поважного ставлення до предмету як від учнів та їхніх батьків. Зазвичай у першому семестрі навчання другого класу мій урок розпочинається саме з повторення казки про Ладове королівство. На прикладі тональності соль-мажор на уроці, який показано на відео, ми згадуємо такі поняття, як тоніка, тонічний тризвук, стійкі, нестійкі, увідні ступені, ключові знаки, а також що таке тетрахорд. Ми розпочнемо наш урок з того, що згадаємо тональність соль-мажор. Ви знаєте нашу казку з першого класу про Ладове королівство, так? Скажіть, будь ласка, яка ступенька є в нас королем у Ладовому королівстві? Ілля?
Соль.
Соль. А ступень за вона яка? Соль це буде яка ступень?
Перша.
Перша ступень, тому вона є королем, так? А яка ще є назва у короля спеціальна? Чому вона перша ступень, так, Адріан? Яку?
Тому що це тоніка.
Тому що це тоніка, умнічка. Так, а які ж разом з королем ще ступеньки утворюють королівську родину? Які ще ступеньки відносяться до королівської родини?
Соль, сі, ре.
Так, а цифрами хто мені скаже? Які це будуть цифри? Перша, ми вже знаємо тоніку. Льова.
Перша, третя, п'ята.
Перша, третя та п'ята. Згадали. Це в нас королівська родина. Да? Перша король, третя ступенька це в нас хто? Королева, а п'ята?
Лева. Принцеса.
Принцеса або принц, кому як подобається, так?
Принц.
А хто в нас є нестійкими ступенями? Давайте спочатку цифрами. Цифрами, Матвій.
2, 4, 6, 7.
Друга, четверта, шоста та сьома. І в Ладовому королівстві, які в них обов'язки? Що вони там роблять? Це хто?
Ні, ти.
Вони нестійкі, молодець, згадав, вони нестійкі. А що вони у Ладовому королівстві роблять?
Вони просто...
Вони є ким? Слугами, так?
Так.
Вони є слугами. А які серед цих слуг є самими нестійкими? Хто пам'ятає?
Водне.
Увідні, так? Увідні ступеньки. І які це будуть ступені? Матвій.
Це седьмая і це седьмая та вторая.
Сьома та друга, сьома та друга. А яку вони виконують таку місію, так? Вони разом поруч з Тонікою і у Ладовому королівстві, Тимофій, вони хто? Вони є охоронцями короля, да?
Охранна. Так.
Вони завжди поруч з Тонікою знаходяться.
Либо королева.
Або так, добре, або королеви. Зараз ми з вами заспіваємо тональність соль мажор і будемо її співати по тетрахордах. Так? Хто мені нагадає, що таке тетрахорд?
Елеонорочка, давай.
Це чотири звуки.
Це звукоряд, який складається з чотирьох звуків. Правильно. Коли ми будемо зараз співати, будь ласка, не забудьте про те, що потрібно назвати ключовий знак. Ще раз, це який знак?
Фа дієз.
Це фа дієз. Ну добре, поїхали. Спочатку просто співаємо по тетрахорду. Спустилися. Піднялися. Добре, а тепер наша наступна вправа. Ми будемо співати з вами гаму соль мажор контрастами. Тобто догори будемо співати на форте, а коли будемо спускатися вниз, на піано. Хто мені нагадає, що таке форте, що таке піано? Колечка.
Это форте це громко, а піано це тихо.
Правильно, тобто догори будемо співати громко на форте, так, а вниз на піано. І, будь ласка, намагайтеся зробити контраст, щоб ми почули різницю між співом на форте та співом на піано. Домовилися? І. Молодці. А зараз ми згадаємо нестійкі звуки у соль мажорі. Тимофій, які це звуки?
Ля, до, мі, фа дієз.
Молодець. Ля, до, мі, фа дієз. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, так, що вони виконують функцію наших охоронців, так, та слуг. Охоронці – це увідні ступені, так? А які увідні ступені у соль мажорі? Матвій? Охоронці.
Ля і фа.
Дієз, так? То не забуваємо про ключовий знак. Ля і фа дієз. Добре. Зараз ми будемо співати лише нестійкі звуки. Нестійкі. Ще раз, це ля, до, мі, фа дієз. Стійкі звуки ми будемо співати про себе, тобто внутрішнім слухом, так? Будемо їх співати, називати, для того, щоб потім чисто потрапити на нестійкий. Зрозуміло завдання? І продовжуємо співати по тетрахорду.
Діти також полюбляють різноманітні вправи з ритмічними малюнками під час співу гам. Я пропоную свій ритмічний малюнок, учні повинні його впізнати, та хтось один йде записувати цей ритмічний малюнок на дошці. На жаль, на відео не зафіксований саме запис ритму через обмеження технічних можливостей. Але ми робимо це майже кожного уроку, завдяки чому учні з легкістю впізнають ритмічні малюнки на слух та виконують їх письмове відтворення. Такі завдання полегшують у майбутньому написання ритмічних та мелодичних диктантів і, звісно, йдуть на користь під час навчання зі спеціальності. А зараз ми з вами трохи пограємо з ритмічними малюнками. Я хлопаю, а ви думаєте, що я прохлопала, піднімаєте руку, будь ласка, і я вибираю того, хто буде відповідати. Що я хлопаю? Раз та і та два і. Колечка.
Это две, одна, 4 шестнадцатые и 2 восьмушки.
4. 4 шістнадцяті та 2 восьмі. Добре, зараз ми будемо з вами співати гаму соль мажор у цьому ритмічному малюнку. І тут я вам дозволяю вже фа дієз не називати, так? Тому що це незручно проговорювати так багато разів фа дієз. Тому ми просто називаємо фа, але пам'ятаємо обов'язково, що у соль мажорі там є ключовий знак фа дієз.
Угу.
Домовилися? Підготувалися, ручки підготували. 4 шістнадцяті та 2 восьмі. І... Трошки гучніше співайте. Так, у нас вже маленький ансамбль утворюється. Так, ще один ритмічний малюнок, слухайте уважно. Раз, і, два та і та. Льова.
Четверть и 4 шестнадцатые.
Чверть та 4 шістнадцяті. Будь ласка. Готові?
Так.
І. А тепер на піано, на піано. Форте.
Молодці, добре. Після розспівування дітям була запропонована гра, яка основана на мотивах казки про Ладове королівство. І так, <clears throat> зараз ми з вами уявляємо, що знаходимося у Ладовому королівстві до мажор. Так? Стійкі звуки роблять крок вперед у до мажорі. Добре. Разом ви утворюєте що?
Тонічний тризвук.
Тонічний тризвук. Так у нас зараз, дивіться, як вийшло. Перша ступенька до — це в нас король. Так, Елеонорочка, мі. Яка ступенька по черзі буде? Третя. Третя королева і принц. Яка ступень?
Соль.
Соль, ступенька у до мажорі. Це чому третя?
Третя.
Принц у нас яка ступенька?
Ой, п'ята.
П'ята, звісно, п'ята ступенька. Так, стаємо назад. Нестійкі звуки робимо крок вперед. Добре. Скажіть, будь ласка, які серед вас є самими нестійкими?
Відні ступені.
Увідні. Це які у до мажорі? Робимо крок вперед. І які ви ступеньки? Ре — це яка в нас ступень у до мажорі? Друга. Увідна.
А, друга.
Друга. І сьома.
Сьома.
І сьома. Так, стаємо на свої місця. А зараз, увага, уявляємо, що ми переїжджаємо у інше ладове королевство. І зараз ми приїхали в гості в соль мажор. Стоп, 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 стоп. Одну детальку ви упустили. Якщо ми поїхали в іншу тональність, правильно. Потрібно?
Мені треба змінити табличку на фа дієз.
Правильно, на фа дієз, звичайно, тому що ми з вами сьогодні вже згадували тональність, так? Соль мажор, і в неї з'являється ключовий знак фа дієз. А зараз тихенько, обережно міняємося місцями так, щоб утворилася гама соль мажор. Уважно. Адріанчик. Елеонорочку пустите. Так, таблички всі поставили. Получився в нас соль мажор? Так, получився. Тепер стійкі звуки робимо крок вперед. Стійкі. Стійкі. Так, і знову у нас утворився хто?
Тонічний
Тонічний тризвук, тобто наша вже улюблена королевська родина. Знову у нас король у соль мажорі — це соль, королева, третя ступенька сі і принц, п'ята ступенька, так, звук ре. Становимося на свої місця. Нестійкі звуки робимо крок вперед. Хто з вас є найнестійкішими? Так?
Відні ступені.
Увідні. Так, це в нас фа дієз і ще одна увідна ступенька.
І ля.
І ля. Яка вона по черзі у соль мажорі?
Втора.
Друга і сьома.
Сьома.
Добре. Так, тепер ми знову з вами відправляємося у таку путівку мандрівну і переїжджаємо до тональності фа-мажор. Думаємо, так, що тобі потрібно зробити?
Мені треба змінити табличку на фа мажор.
Знову повернути собі табличку фа. Так, а який ключовий знак у нас у фа-мажорі? Хто згадає?
Фа дієз.
У фа-мажорі фа дієз?
Ні. Сі бемоль. Сі бемоль.
Сі бемоль, звичайно, сі бемоль. І що, Наташа, тобі потрібно зробити?
Перепутав. Мені треба змінити табличку на сі бемоль.
Так? Так, добре. І після цього, що нам потрібно ще зробити? Нам треба помінятися знову місцями, так, щоб утворилася гама фа мажор. Будь ласка. А, тут все дуже легко вийшло. Трошки, Елеонорочка, сюди. Супер. Так, тепер стійкі звуки виходять вперед. Стійкі у фа мажорі.
Я.
Так, разом ви утворили що?
Та ні.
Тонічний тризвук. Крок назад. І нестійкі звуки виходять. Хто з вас є увідними ступенями у фа мажорі? Так, соль і мі. Так, мі — це в нас яка ступенька?
Сьома.
Сьома і соль у фа мажорі.
Друга.
А яку ви ще функцію виконуєте? Ви є ким?
Охоронником короля.
Охоронцем нашого короля. А хто в нас король у фа мажорі?
Фа.
Вийди, будь ласка, до нас король. Король фа стає так посередині, так? Посередині. А у відній ступені є охоронцями, так? У нашій тональності фа мажор. Подобається вам така казка, така гра?
Так.
Так?
Так.
Добре, все, можете ставати на свої місця. Дякую. У нашій мистецькій школі існує підготовча група для дітей дошкільного віку. Один з предметів, який вони відвідують, є шумовий оркестр. Тобто нашим учням другого класу вже декілька років добре відомо, чим відрізняються шумові звуки від музичних. Певний час на своїх уроках з музичної грамоти та практичного музикування я ще зберігаю рухливі ігри з шумовими звуками, тим паче, що дітям вони дуже подобаються. Сьогодні своїм учням я запропонувала придумати кожний свій варіант малюнку у розмірі 4 чверті, використовуючи лише шумові звуки, а потім всім разом його відтворити. Також після кожного варіанту, який був запропонований дітьми, можна його записати тривалостями або у нотному зошиті, або на дошці. Ось що в нас вийшло. А зараз кожен з вас придумає свій ритмічний малюнок у розмірі 4 чверті, де ви можете використовувати різні шумові звуки – хлопати, топати, стрибати, щолкати пальцями, якісь можуть бути удари по своєму тілу, можете придумати, так? Так, перший давай буде Коля.
Раз і
Це пауза, так?
пауза. Два і пауза. Три і топ. Чотири і хлоп.
Добре, запам'ятали?
Да.
Ну, зараз перевіримо вашу уважність. І раз, і два, і три, і чотири, і.
Раз і два,
Так, добре, друга, давай, Ленорочка.
Шел.
Раз і щелкаємо.
Раз і щелкаем. Два і топаем.
Топаємо.
Три і чотири.
Полетіхо. І чотири паузи, так? Так, запам'ятали?
Да.
Поїхали. І раз, і два, і три, і чотири, і. Так, далі. Хто у нас буде? Давай, Тимофій.
Добре. Раз і два і три і чотири і.
Так, поїхали. І раз, і два, і три, і чотири, і. Хорошо, добре. Так, Ілля.
Раз і два і три і чотири і.
Добре, ще такий варіант. Поїхали. І раз, і два, і три, і чотири, і. Так, складний ритмічний малюнок придумав Ілля. Так, ще Льова.
На раз хлопаем, на два топаем, на три пауза, на чотири топаем.
Так, ще раз на раз хлопаємо, на два топаємо, на три пауза, на чотири топаємо. Так?
Так.
Поїхали. І раз, і два, і три, і чотири. І. Молодці, запам'ятали. Може, хто ще хоче придумати? Давай, Адріан.
Раз і два і три і чотири і.
Добре. Запам'ятали? Майже такий же, як у Льови, але перша дія трошки змінилася, так? І раз, і два, і три, і чотири, і. Молодці. А таку вправу можете вдома з батьками проводити, так? Так розважатися вдома. І корисно, і цікаво та весело. Все, сідайте, будь ласка. Типова навчальна програма з навчальної дисципліни «Музична грамота та практичне музикування» елементарного підрівня початкової мистецької освіти протягом всіх 4 років навчання пропоную організовувати колективне імпровізаційно-творче музикування, значне місце серед яких посідають вправи з ритмічними партитурами. Зазвичай я поділяю групу на команди, так учням цікавіше. Можливо, навіть організувати змагання та виявити найкращу команду, яка працювала злагоджено та впоралася з ритмічними малюнками без помилок. На перших порах я записую партії ритмічної партитури на дошці, як правило, ще у першому класі.
Для моїх учнів другого класу письмове фіксування партій вже не потрібно, оскільки на цей час вони самостійно вміють відтворювати ритмічні малюнки. Винятком є лише ритмічні фігури, які ми тільки-но вивчили. На відео з учнями другого класу я використовую також ритмічну фігуру синкопу, що вивчається за новою програмою лише у четвертому класі. Але сміливо можу сказати, що робота з ритмічними партитурами дозволяє впроваджувати навіть складні ритмічні малюнки, що полегшує їх вивчення у подальшому. Завдяки участі у виконанні ритмічних партитур учні вчаться відчувати сильні та слабкі долі, слухати інших та працювати автономно, одночасно з іншими учнями починати та закінчувати вправу, тим самим розвиваючи навички колективного музикування. Замість звичайних хлопків можна використовувати різноманітні шумові інструменти. А зараз ми з вами пограємо в гру, яку ви добре знаєте, гру, де ми поділяємося на команди і будемо хлопати різні ритмічні малюнки. Перша команда, друга та третя. Перша команда зараз починає хлопати чверті, потім підключається за моєю командою восьмі тривалості, так? І третя ритмічна група синкопа. Готові?
Так.
Поїхали. І раз, і два, і раз, і два. Восьмі. Раз, і два, і і два.
раз,
Синкопа. Раз, і два, і раз, і два. Молодці. Досить. Так, зараз міняємося місцями. А тепер друга команда хлопає чверті. Ви хлопаєте синкопу, а ви хлопаєте восьмі. Запам'ятали?
Так.
Поїхали. І раз, і два, і раз, і два. Восьмі. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два. Молодці, справилися. Так, і третя наша комбінація — це хто в нас буде починати? Ви чверті, так? Ви восьмі і ви синкопа.
Так. Так.
Запам'ятали? Поїхали. І раз, і два, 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 і
Раз, і два, Раз, і
і. Молодці. Молодці, досить. Бажаю всім успіху у вашій викладацькій діяльності. Дякую за увагу.